Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати трюк поршні, а також переходити в трюк синхронні поршні.
Так як ми з вами розучили жонглювання одною рукою, два м'ячі. Але тут ми не будемо робити коло таке з м'ячиків, а будуть вони у нас іти поруч один біля одного. Ми будемо жонглювати одною рукою, правою і лівою по черзі. Це база цього трюку. Як же його виконати? Тут все так само, як ми виконували жонгляж три м'ячі, ми викидали другий м'ячик, коли перший приземлявся. Все так само, але ми в одній руці підкидуємо. От, один м'ячик приземляється, ми викидаємо інший. І все. Вам це потрібно натренувати, виконувати добре, чітко. Як правою, так і лівою рукою. І далі вже ми будемо з'єднувати праву руку з лівою. От, ми будемо виконувати жонглювання два м'ячика одною рукою і додати. І це в нас синхронні поршні. Ми можемо почати як жонглювання одною рукою і просто додати іншу руку. Або ми можемо почати, як ми з вами виконували трюк, звичайні колони, три м'ячика, але додати ще один м'ячик ззовні. О, цей самий трюк, три м'ячика колони, так? Але додаємо ще четвертий. Як зробити асинхронні поршні? Щоб зробити звичайні поршні, несинхронні, потрібно починати, як ми починаємо жонглювати асинхронний фонтан. Трішечки друга рука з запізненням іде. Так, і ми починаємо робити звичайні поршні асинхронні. От ми викинули, викинули і пішли.
В синхронному фонтані 1, 2, і... Але ми не продовжуємо, а зупинимось, перейдемо одразу в колони. Ми зробимо один кидок і другий, як в асинхронному фонтані, тобто по черзі замах руками. А тоді вже одразу переходимо на колони. От, 1, 2 і колони. Це в нас і є трюк поршні. В принципі, можна стартувати виконувати трюк синхронні колони з будь-якого моменту, викинути гарно і перейти в синхронні колони. Також з синхронних колон можна перейти в асинхронні і навпаки.
А на наступному уроці ми з вами вивчимо трюк арки. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу!